Ну що ж, народ, всім привіт, народ. З вас підписати вподобайка. Так, це, скоріш за все, фінал проходження за Грецію. Тому що з умовним совком воювати це не проблема, з Німеччиною, з Японією умовною воювати це не проблема, особливо враховуючи те, що ми зараз захопимо Німеччину, і в мене 29% внесок, в той час, як у Совка 23 всього. І тим більше в мене зараз ще буде більше внесок, тому що в мене армія зараз перекинеться і буде максимально агресивно сюди атакувати, враховуючи те, що у них тут не перекрито. Вперед. Так, зараз прийдемо і рознесемо їх. Полетіли. Так, одразу вигідні наступи. Усюди 9, 10, 10 вигідних наступів. Все, ну і вам кінець. 6, 5, 6, 7, 5, 7, 8. Ми, судячи за все, прям літимо вперед. Так, це красиво. 8 вигідних. Падіння Парижу. Або звільнення Парижу, що там написали, не так важливо, 29% мій внесок. Але бачите, як окупація збільшується внесок мій окупації. Звільнення Парижу, так. Ось, полетіли. Так, це ми проходимось тут. Ми в більшості своїй зараз йдемо і звільняємо все. Типу, в Празі тільки, типу, це нехай союзники наші самовбиваються в Прагу. До речі, хочу нагадати, що Відень я також, це я звільнив Відень. Ой. Так. Тут трохи не забуваємо про існування клятого Мажино, з яким треба бути обережніше, і об який треба не самовбитись. Але тут відправ обходити, щоб це вважалось за оточення. Ось ця одна дивізія. Все, і в Мец. Ти в ідеалі зайди сюди, щоб ще одну провінцію Мажино контролювати. Все, так взагалом все Мажино. А, Мец. А, все, байдуже. Можна не хвилюватись за те, що треба Мажино атакувати. Фу. По-перше, чому ось ця провінція не моя? Далі не знаю. Чому це Франції не належить? Чому це Франції не належить? І Північ Африка, чому не Франції? А то таке. Так, флот. Я завжди в першу чергу беру флот. Тут загалом. Перші три кроки я забираю провінції, далі флот беру. Хочеться, а вже ж мені більше в Європу. Сюди. Все. Висунути вимоги. Непогано. А ну, закінчилось очки. Що можна ще посражатись за Карпатську. Чому це вони взагалі навіть без питань забрали? Чому це має Польща не належати? Львів до Польщі має піти. Ось, окей, давайте замість того, щоб сюди йти, трохи сюди піду. Ось так. Висунути вимоги. Так, і останній крок, коли я прям щось забираю. Ой, можна. Замість того, щоб з кимось змагатись за провінцію, можна просто сюди піти в Австрію. Взяти собі Австрію. Давайте все ж таки позмагаємось за Словаччину. Висунути вимоги.
Для початку відмовляюсь від сильної боротьби. Так, 221 лишається. Можна ось за тебе поборотись. Висунути вимоги. Весь флот ми забрали, тому далі можна боротись. Сюди, сюди Східну Словаччину, Карпатську Русь і можна навіть ось так. І за Австрію. Ну, Відень, це я звільнив Відень, я маю право за нього боротись. Ось так висунути вимоги. Продовжую боротись. А, тут же не вистачає. Відмовлюсь від тебе і відмовлюсь від тебе. Так, тепер мене... Я забрав Східну Словаччину і мені обов'язково вибрати ці провінції. Так, навіть ось цю. Мені обов'язково вибрати. Та ну ви знущаєтесь. Нащо мені тоді Східна Словаччина? Ненавиджу, коли таке робиться. Типу, можна відмовитись тепер від цієї провінції, не забирати її? Затвердити і вийти. Так, я не думав, що це прям так швидко буде. Я думав, Німеччина трохи посопротивляється. Мені не подобається, мені не подобається. Те, що в мене тут одна провінція лишилась. Чеська Народна Республіка. Ось це огидно. Це огидно, треба відзнати. А, я ось це забрав, забувши, що в мене тут ще Франція. Ой, фу, що за кордон я зробив? Фу-фу-фу. Фу-фу-фу. Що? Якщо з кимось воювати далі, то це з Савком. Ну, типу, рано чи пізно почнеться війна з Савком. Тому треба бути готовим. Що я зробив? Я краще б замість, наприклад, щоб ось тут, замість того, щоб тут забирати, пішов би і ось тут брав. Щоб Південну Словаччину забрав би. А, і це весь флот, який я отримав, 86. Ну, те, щоб він поганий. Слухайте. Так, я вже ж сказав, що мені не подобається, але тут 8 лінкорів, 4 лінійних крейсера, 13 важких крейсерів, 12 легких крейсерів. Нормально. Це не найслабший. Але враховуючи те, скільки б я міг забрати замість цього флоту. Так, чесно кажучи, затягувати це проходження і продовжувати не бачу сенсу, бо далі в нас тільки... Ну, типу, війна з Японією, війна з Савком, те, що ми швидко висадимося і в Японію, швидко висадимося, бо тут у нас плавають... О, ого. Ось тут 18 тисяч перевага Японії. Я 18 тисяч не зроблю, але ось тут, наприклад, в них нема переваги. Коротше, ми просто спіймаємо момент, коли в них не буде флоту, висадимось туди, що не є проблемою. До речі, мій флот, припустимо, сюди. Мій флот робить 13 тисяч переваги. 8, 13 тисяч переваги. Тобто ми навіть висадимось. А Совок потім просто розібрати. Бо армія в нас є, плюс союзники, коротше. Це буде дуже просто. Що розібрати Францію, що розібрати Совок. Ось Францію, що розібрати Японію, що розібрати Совок, це буде просто. Тому нагадую вам про існування моєї гри по посиланню в описі. Симулятор України. Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте її до бажаного, це також мене підтримує. Поки що дякую вам усім за перегляд та особливо дякую своїм спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані. Саме завдяки вам виходить відео, якщо хтось також хоче мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписка, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!